Огляд на надзвичайно красивий ніж, моделька з дамаської сталі акриловим руків'ям, називається Eagle Eye. Ніж має наступні технічні характеристики: це двісті п'ять міліметрів загальної довжини, вісімдесят вісім довжина клинка, три міліметри його товщина і сто сорок грамів ваги. Що стосується саме механізмів, то у нас в осьовому вузлі використовуються підшипники, це дає доволі класну плавність ходу клинка як по закриттю, так і по відкриттю. Замок у нас liner lock, абсолютно класичний, до нього більшість людей вже звикли, він всім зрозумілий та досить надійний. Також на ножі присутня кліпса, кліпсу переставити на зворотню сторону не можна. По міцності конструкції вона достатня, тому що акрил — це у нас лише накладки, всередині знаходяться сталеві лайнери. Тут у нас використовується е, такий елемент в передній частині, це у нас вставка теж зі сталі, вона з декоративним різьбленням і дуже красиво як відчувається в руці, так і виглядає. Також на ножі присутній отвір для темляка, він вже йде в комплекті з ось такого от шнурочка з екошкіри. Також присутній бекспейсер теж з різьбленням, він додає як жорсткості конструкції, так і е, дизайну. Що ж стосується леза, це у нас дамаська сталь, в основі тут V G десять. V G десять – це доволі якісна центровка, тому що вона має агресивний різ, вона доволі добре тримається проти корозії е, і має гарну пружність. Тобто її доволі важко зламати саму по собі, а враховуючи, що це у нас дамаск, то вона ще додає собі тієї ж міцності та пружності. Що прикольно, тут у нас йде форма drop point, і окрім цього є фальш-спуск по обуху, відповідно ніж зтончений і буде ефективно не лише нарізати, а й проколювати. А отвір ось цей на лезі зменшує вагу загального ножа, і також через нього доволі зручно його відкривати. Це можна робити як великим пальцем, ось таким чином, так і середнім з внутрішньої сторони, по типу як ножі спайдерко відкриваються. Відкривається також ніж і через плавник, який виступає одночасно і гардою, і буде ефективно обмежувати вашу руку, коли ви щось проколюєте, щоб вона не зісковзнула на ріжучу кромку. Тож моделька Eagle Eye має не лише красивий візуал, але й дуже функціональну та правильну форму для щоденного користування і покриття більшості потреб. І якщо бажаєте придбати собі такий красивий ніж або ж комусь подарунок, тоді можете зробити це через наш сайт або написавши в повідомлення.